Доброго дня, компанія «Автопарк». Продаж у нас Ford Escape дві тисячі вісімнадцятого року випуску з пробігом п'ятдесят сім тисяч кілометрів на свіженькій літній гумі. По автомобілю у нас гарненький бежевий колір. Приїхав автомобіль з Америки з невеликими пошкодженнями. Невеличкий підкрас у нас по задній лівій арці та по передньому лівому крилу. Все інше у нас ціле, безпека повністю ціла, не стріляла, подушки всі на місці. Є датчик світла у нас, всі електросклопідйомники, регулювання дзеркал, також електропривід водійського сидіння. Тканина у нас в ідеальному збереженому стані, машина майже нова. Також у нас двохзонний клімат та передні підігріви сидінь. Акустика також у нас з блютузом та підключенням по ю ес бі. Задня камера у нас також на моніторі присутня, працює. Ззаду регулюється у нас нахил спинки, є підлокітник. Світло на стелі, також у нас три лампочки спереду та ззаду. Круїз-контроль по автомобілю теж працює. Ззаду у нас багато місця для пасажирів, великий багажний відсік. Автомобіль в гарному технічному стані, з невеликим пробігом. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте, приїжджайте, дивіться. Автомобіль по наявності в Києві на вулиці Сумська, два. Цей варіант ви можете переглянути на нашому сайті, слідкувати за новими надходженнями в наших соцмережах або в Тіктоці.